В ефірі програма «Особливе» про особливі події, факти в Україні і світі. В студії Оксана Гебрич. Вітаю вас! Сьогодні 2 вересня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як поет, фольклорист, письменник та етнограф Іван Вагилевич, конструктор ракетних систем Валентин Глушко та педагог Василь Сухомлинський. Саме цього дня 911 року князь Олег уклав мирний договір з Візантією. 1621 року розпочалася Хотинська битва, в якій козаки під проводом гетьмана Петра Сагайдачного розгромили військо Османської імперії. 1794 року засновано Одесу. 1941-го в Житомирі похоронили діячів національно-визвольного руху Миколу Сціборського та Омеляна Сеника. А 1945 року після поразки і капітуляції Японії закінчилась Друга світова війна. В державному ж календарі сьогодні День нотаріату. Головна подія вчорашнього дня – 1 вересень. Україна вступила в календарну осінь та новий навчальний рік і масштабно відзначила День знань. Разом з усіма цій події на Житомирщині раділи і дітки, які потребують особливої уваги і підтримки дорослих. Репортаж із спецшколи.
Так виглядає гімн України мовою жестів. 113 підопічних Житомирської школи-інтернату для глухих та слабочуючих дітей зі всієї області відкривають новий навчальний рік. Разом з ними батьки, які довірили своїх дітей педагогам закладу.
Ні одному з батьків ну, не по силі буде з такими особливими дітьми займатися вдома і дати їм все те необхідне, що потім їм треба буде в дорослому світі, да, для їхньої адаптації.
У закладі відбувається і виховання, і ставлення особистості, адже дитина перебуває тут від 2 до 21 року, зустрічаючись із батьками лише на вихідні.
Держава виділяє до 9 тисяч гривень на одну дитину на рік, що дає змогу перебувати тут цілодобово, харчуватися, одягатися. Вони вміють мити посуд, вони знають, як, і ми вчимо, як потрібно грамотно і смачно зварити борщ.
Шкільна навчальна програма така ж, як і у звичайній загальноосвітній школі, але викладають її двома мовами.
Багато років, 12, ми з вами будемо в цій школі навчатися.
Унікальним шкільним предметом є українська жестова мова. Тут її починають вчити змалечку, як і розмовляти, точніше вимовляти звуки.
Сурдопедагог дошкільного відділення, який ставить діткам мовне дихання, голос, тому що дитинка ж, ну, яка з вадою слуху, вона ж не чує, не може говорити, вона просто може Якісь певні звуки.
Професійні надбання фахівців закладу дозволили запровадити курс корекції та навчання для дітей із хворобою Дауна. Тут їх називають не інакше як «сонячні діти».
Дитина йде з задоволенням. Додому вона не хоче йти, в неї зразу мама стой, це півгодини мама жде, поки вона закінчить те, що вона працює там чи ліплять.
Він вроді летить до мене, заскучав він за тиждень за мною. Ну, він зі мною 10 хвилин побув і вже все, мама, можеш їхати додому. Я вже залишаюся тут. Да. По навчанні в нас дуже пішли великі зміни, почали ми розмовляти.
Фахівці закладу пишаються своїми вихованцями, з-поміж яких переможці предметних олімпіад, знані спортсмени, студенти вищих навчальних закладів, зреалізовані у житті люди.
Вони дуже відчувають нещирість. Якщо людина приходить до них з любов'ю, якщо людина приходить до них з добром, то діти це відчувають, діти це розуміють і діти вдячні.
Попри міжнародну домовленість про те, що на фронтовому Донбасі 1 вересня ніхто не стрілятиме, гібридні проросійські найманці вчора грубо порушили режим тиші. Вони відкривали вогонь по наших позиціях 11 разів, тоді як українські воїни на ці зухвалі провокації не відповідали. І ще про особливі події в Україні і світі. В Україні вчора відзначила своє 20-річчя національна валюта гривня. І на 25% подорожчала електроенергія. А в Житомирі зросла вартість послуг кабельного телебачення. В Києві затримали екс-керівника Пенсійного фонду Національного банку України, який розтратив понад 600 мільйонів гривнів. Міністерство фінансів заявило, що до нового року стипендій у вузах ніхто не відмінятиме. В Туреччині після недавньої спроби путчу звільнили ще 500 суддів і прокурорів. У Новій Зеландії після землетрусу жителів евакуюють через загрозу величезного цунамі. Жителі планети мали змогу спостерігати вчора за феєричним затемненням сонця. І ще про особливі події в нашому краї. Вчора в Житомирі з нагоди Дня підприємця відзначили кращих підприємців області. Представники обласного телебачення готуються до поїздки в Закарпаття на міжнародний телерадіофестиваль національних меншин «Мій рідний край». Коростень завершив підготовку до традиційного щорічного фестивалю дерунів, а Житомир – до свого дня народження. Чи все так погано в нашому місті? Така тема нового телевізійного дослідження.
Почище, щоб був Житомир, дуже грязно. А так все досить достойно.
Я хотіла би додати ще скверів у нашому місті. Також, щоб обов'язково з'явилися доріжки для велосипедів, то дійсно не вистачає. І також, щоб Було більше якихось клубів по інтересам для дітей.
Очень люблю Житомир. Маленький городок, приятно. Столица Киева, она очень тяжелая, а городок наш, мне кажется, вот приезжают с Киева наши родственники, они с удовольствием. Говорит, неужели нам 10 минут до дома? Мы идем с кафе. Да, говорю, вам 10 минут. Ой, а я бы на метро ехала полдня. Так что замечательно в Житомире. И пусть наши руководители смотрят на красоту, зеленые парки, побольше спортивных площадок, побольше, побольше, потому что очень это нету. А бассейн «Авангард», вот, кстати скажу, это ж позорище на Житомир один «Авангард». Побольше бассейнов.
Ну, Житомир має залишатися таким же гарним містом, веселим. І найперше ми маємо виховувати здорових, гарних дітей.
Житомир взагалі мені дуже <laughs> подобається як місто. Воно невеличке, воно тихе, воно спокійне. Я також бачу, що в місті проводяться різні роботи, ремонтні. Ми все-таки йдемо до чогось нового, до чогось кращого. Мене особисто, мене все влаштовує. Я бачу, що є певні зміни, це воно ж пов'язано не тільки від мого бажання, від вашого чи ще. Це ще залежить від багатьох факторів, від фінансування. Наскільки я бачу, наскільки дозволяє фінансування, настільки воно і змінюється. Тихенько, помаленьку йдуть певні зміни, йдуть на сьогоднішній день уже з якимись політичними подіями, змінюється і думка людей. Тому з часом воно все прийде. І хороша влада, і позитивні якісь певні, можливо, якісь певні позитивні тенденції в суспільстві, також буде змінюватися на краще. Просто я хочу ще раз підчеркнути, що перед тим, як когось критикувати, щось змінювати, треба починати з себе. Взагалі з себе, як з особистості, як з людини і взагалі.
За народним календарем сьогодні відзначають День пророка Самуїла. Саме цього дня починають збиратися у зграї перелітні птахи. З'являються зимові опеньки, а господарі приступають до масового збору буряків і моркви. Час городу вклонятися. А ще наші предки помітили, якщо сьогодні гримітиме, осінь буде затяжною. Це була програма «Особливе» про особливі події і факти. Уже найближчі години вона буде на нашому сайті tv.radio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До зустрічі наступного тижня.